Привіт-привіт! Я тільки що з пошти забрала своє замовлення. Воно в мене невеличке, тому я його відразу розпакувала в машині і хочу вам показати, що ж в мене в ньому є. Так, перший продукт – це гідрогелеві зволожуючі патчі під очі. Це хід продажу. Патчі, що вони роблять? Вони зволожують шкіру, підвищують пружність, еластичність шкіри, розглажують дрібні зморшки, прибирають темні кола та зменшують набряки. Так, замовила собі ось такі дві масочки. Це зволожуючий також продукт для шкіри обличчя тепер. Це маска, в яку я просто закохалась з першого затесту. Одного такого сашету мені вистачило на 3 рази використання. Що ця маска в собі має? Гіалуронову кислоту, арганову олію, колаген і вітамін С. Вона з обличчям просто робить чудеса. Я її абсолютно кожній жінці рекомендую, тому що після першого використання ви побачите всі переваги цього продукту. Також замовила собі спробувати ось таку масочку. Це цеолітова маска. Знаю, що дуже багато косметологів рекомендують цей продукт. Це абсолютно натуральний продукт. Поки я її не пробувала, але спробую, якщо мені сподобається, обов'язково вам за неї розкажу. Далі в мене замовили ось таку олійку для волосся. Також це замовлення по моїм рекомендаціям, звісно, тому що я все тестую на собі. І якщо мені подобається, то я рекомендую від душі. І це також той продукт, який я рекомендую мати кожній жінці, яка хоче відростити довге волосся, мати доглянуте волосся і блискуче волосся. Ось ця олійка вам в поміч, як то кажуть. Нюансом в цій олійці є те, що вона наноситься не на сухе волосся після сушки феном, а саме до сушки феном. Або якщо ви не сушите волосся феном, просто помили голову, підсушили трошки рушником і нанесли на кінчики оцю олійку. Вона дійсно дуже крута і такий величезний об'єм. Далі це ось така пінка для очищення обличчя. Цей продукт я полюбила також з першого затесту, тому що вона дуже класно, м'яко очищує шкіру обличчя і при цьому ще доглядає за нею, тому що у складі є колаген, вітамін Е, провітамін В5, а також зволожуючий компонент алоє вера. І ця пінка, як бачите, має ще таку щіточку, яка дозволятиме ще більш глибше очищувати шкіру обличчя. Тому однозначно рекомендую. І в моєму замовленні є ось такі три парфумчика. Це міні такі версії об'ємом по 20 мл. Дуже зручний формат для сумочки взяти з собою. І це аромати серії Vexes, які є твістами відомих брендів. Я вже замовила повторно аромат номер 318. Це аналог до аромату Givenchy Ангел і Демон. Я його дуже полюбила саме зараз, в літню пору, коли хочеться щось і цікаве, але і не дуже насичене.
Я вам зараз покажу. У мене він закінчується, тому я його повторно ще замовила, він мені дуже-дуже сподобався. І зараз покажу, що в мене є з цих ароматів, як вони пахнуть. Я ці аромати ще ніколи собі не замовляла, але я їх знаю. І зараз подивимося, чи співпадають вони з брендовим парфумом в плані аромату. Дивіться, який тут класний, просто неймовірно якісний пульверизатор, як він класно розпиляє. Це аромат унісекс, до речі, аналог до брендового парфуму Терензі Андромеда. Я знаю, що дуже багато жінок його любить. І зараз я його нанесла і розумію, що так, це саме той аромат. Тому якщо ви любите Терензі Андромеду, ви знаєте, куди ви можете звертатись і не платити всі гроші світу, тому що це аналог до аромату, який є нішевим парфумом, і він коштує, ну, не дешево, так, тисяч 10, а то, можливо, і більше. У нас ви можете придбати ці аромати по дуже символічній ціні, я вважаю, економити свій бюджет, користуватись якісним продуктом і отримувати ще при цьому подарунки. Наступний аромат, який я також замовила, це в нас твіст до брендового парфуму Yves Saint Laurent Black Opium. Це також аромат, який дуже багато жінок любить. Так, це парфум дійсно дуже, дуже схожий до брендового також аромату. Якщо ви любите щось солоденьке, то вам однозначно або Yves Saint Laurent Black Opium, або Tiziana Terenzi Andromedu. Якщо хочете щось більш свіже, але при цьому і цікаве, то вам однозначно аромат Givenchy Ангел і Демон, який також в мене є замовлений повторно, тому що, як я вже сказала, він мені дуже-дуже сподобався. Ось той, який в мене закінчується, і ось той, який я замовила повторно. Тому в мене зараз в моїй колекції вже буде три парфумчика. Всі три аромати є твістами відомих брендів. Я нічого не маю проти взагалі оригінальних парфумів, але я не бачу сенсу взагалі переплачувати, якщо ви можете купити цей же крутий, класний аромат, який на 99% схожий з оригіналом, але при цьому заплатити, я не знаю, в багато-багато разів менше. Тому, що ви можете зробити? Це оформити собі дисконт, На весь наш асортимент від 26% у вас буде знижка. Якщо ви вперше робите замовлення, то ви будете мати 30% знижки, безкоштовну доставку на будь-яке замовлення в перший місяць своєї реєстрації, оформлення дисконту. І також ви можете отримати подарунок. Тому ви знаєте, що робити.